В нашій лікарні комунального неприбуткового підприємства «Київська міська клінічна лікарня номер 6 виконується 60 років. В цей непростий час, коли в державі війна, ми змогли зберегти наш колектив і приумножити відкриттям нових відділень. Я дякую всім співробітникам нашого закладу за віддану працю, нашим сестрам, лікарям, завідувачам відділення. За цей час проліковано понад 2000 військовослужбовців і сил оборони. Вітаю всіх нашим святом, бажаю щастя, здоров'я і переможного миру.
Комунальне некомерційне підприємство «Київська міська клінічна лікарня номер 6», заклад охорони здоров'я міста Києва з надання первинної та спеціалізованої паліативної медичної допомоги та реабілітації. Упродовж 60 років ми стоїмо на варті вашого здоров'я. За ці роки стаціонарну медичну допомогу в закладі отримали понад 1 мільйон 300 тисяч пацієнтів. Нині це багатопрофільний лікарняний заклад, який спроможний забезпечити потребу населення в медичному обслуговуванні в найпоширеніших захворюваннях і станах. Медична допомога пацієнтам надається із застосуванням сучасного лікувально-діагностичного обладнання в складі таких відділень: терапевтичного, кардіологічного з ревматологічними ліжками, загальної та невідкладної хірургії, гнійної хірургії, травматологічного, урологічного, гінекологічного, реконструктивно-пластичного, інсультного, анестезіологічного, відділення фізичної та реабілітаційної медицини, паліативної допомоги, консультативно-діагностичного центру, малоінвазивної хірургії, відділення сімейної медицини, консультативно-діагностичне відділення, рентгенологічне відділення, клініко-діагностична лабораторія та патологоанатомічне відділення. Змінюються часи, що ставлять нові завдання та випробування, але незмінною залишається робота медичного персоналу, що полягає в щоденному прийомі пацієнтів, діагностиці, лікуванні та наданні медичної допомоги. Революція Гідності. Ніч 18 лютого 2014 року. Заклад приймає 78 постраждалих з Майдану Незалежності. Спалах пандемії COVID-19. Лікуємо пацієнтів, хворих на гостру респіраторну інфекцію. За 2021-2022 роки пройшли лікування 4846 пацієнтів. 2021 року проведено 7875 досліджень на COVID-19 методом ПЛР. Здійснено 16 283 щеплення жителям міста Києва.
Повномасштабне вторгнення, активні бойові дії на околицях Києва. Персонал, що залишився в закладі, безперервно тримає стрій проти російського агресора та надає медичну допомогу постраждалим столиці, військовослужбовцям Сил оборони. Війна змусила в травні 2022 року організувати на базі хірургічних відділень відділення реконструктивно-пластичної хірургії та сучасних технологій для лікування наслідків бойової травми, де висококваліфікована команда володіє новітніми технологіями в галузі лікування військових травм та поранень. Застосування мікрохірургічних технологій забезпечує відновлення функції втрачених унаслідок травми сегментів кінцівок, відновлення функції в разі ушкодження сухожилків, м'язів, нервів, судин, сприяє збереженню як кінцівки загалом, так і відновленню її функцій, відновлення естетичної функції обличчя, закриття складних дефектів тканин з відновленням усіх раніше наявних структур. За період повномасштабного вторгнення лікування пройшли 95 важких пацієнтів, яким проведено 312 оперативних втручань. Важливе значення в лікувальному процесі має реабілітація військовослужбовців, цивільного населення. Реабілітаційне лікування спрямоване на відновлення організму після завершення гострого періоду та часто дає змогу уникнути первинної інвалідності, перешкодити подальшому погіршенню стану пацієнтів. Команда спеціалістів із фізичної та реабілітаційної медицини, лікарі-невропатологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти, логопед, психолог, лікарі-травматологи, хірурги, інші спеціалісти, маючи багаторічний досвід, за допомогою наявного сучасного обладнання забезпечують повноцінні умови для максимально комфортного відновлення військовослужбовців після перенесених травм. Загалом, від початку активної фази бойових дій на лікуванні перебували 2100 військовослужбовців Сил оборони. На чолі з директором Крижевським Вадимом Віталійовичем колектив лікарні здатний протистояти внутрішнім і зовнішнім викликам, забезпечувати надання якісної, комплексної, безперервної, орієнтованої на пацієнтів медичної та реабілітаційної допомоги. Дякуємо працівникам закладу, які вступили до лав ЗСУ та мужньо виборюють перемогу для батьківщини. Слава Україні! Героям слава!